У чому взагалі полягає сенс толерантності? Хіба вам не здається, що у наш час це скоріше стало модним аналогом поняття лицемірства? Особливо зі сторони крупних компаній та платформ, які уміщають у собі якимось чином людей із протилежних таборів, протистояння між якими, здається, продовжуватиметься цілу вічність. Де агресія змінилась на пасивну агресію, яка у тривалому поєдинку у коментарях переростає у ще більшу ненависть. Nike Pro, бос K F C, Nike Pro, бос художки. Ей, чил. Бос K F C. Іл. Nike Pro. Pick me. Алло. Алло. Щавель. Nike Pro. Бос K F C. Бос художки. З тобою все нормально? Опа. Папа. Не шариш. Це, короче, наш новий локальний мем. Ну, в общем, не шариш. Кш. На кухню там посуду мыть. Іди. Поняла. Nike Pro, бос K F C. До свидания. Та ні, якраз таки усі вже навпаки давним-давно викупили, що усі ці слова означають. Просто, ну, який сенс? Який рофл в тому, щоб писати Nike Pro під кожним наступним відео, навіть під відео із милими бабусями, котятами чи дітьми. А, і ще, ви називаєте босом K F C фактично кожну дівчину, яка не виглядає як та, яка не їла більше, ніж півроку. І в чому сенс? В чому сенс? Ви просто придумали новий пак рандомних слів і випукуєте їх просто так під кожним наступним відео в якомусь хаотичному порядку, просто заради того, аби відчути себе приналежними до якоїсь певної категорії обраних людей. Nike Pro. А знаєш, ти правий. Тупість та імпотенція мозку реально не контряться, та й тим більше ти ж взагалі насправді не рофлиш. Ти на повному серйозі намагаєшся їх образити, попустити, нагадити в душу та називайте це як хочете. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що усі ці так звані міми були створені не для того, щоб ми усі могли з них разом посміятися, а для того, щоб просто якось зацензуровано один одного ображати. Nike Pro, бос K F C. Ну... Ми зараз живемо у світі, де щирість звільнила місце для просування правильних і актуальних ідей, а усі розривні міми, які будувались на іронії, сарказмі і постмета-іронії, пішли на задній план через те, що зараз основною функцією мемів стало також щось негативне.
Дело в шляпе.
Володя, нюхай бебру.
Ну я ж кажу, нині меми перетворились просто на ще один черговий інструмент боротьби із цензурою. Тільки не тієї самої відважної і справедливої боротьби за відстоювання прав та свободи слова, ні. Це скоріше стало свого роду мистецтвом обгадити когось максимально сильно, але при цьому уникнути відповідальності, бану та цензури зі сторони тієї чи іншої платформи. Таким чином, усі ці правила Тіктоку, Ютубу, Твіча, Інсти та інших соціальних мереж уже фактично втрачають свою силу. Бо інтернет-суспільство прожило уже безліч періодів адаптації, і суть нашої підлої людської природи полягає у тому, що ми завжди знайдемо, як обійти те чи інше правило. Тобто нам не можна називати когось жирним, негарним або ще величезним списком ознак, які несуть в собі якийсь негативний сенс? Ну добре, ми випукаємо цілий список тупо рандомних слів, які будуть нести той самий сенс і навіть ще більш жорстоку їхню інтерпретацію. І зробимо так, що адресат розумітиме образу, а тупа система, яка слідкує за порядком у інтернеті, навіть не здогадається про те, які ями булінгу розростаються під кожним наступним роликом. Ти не розумієш, просто усе наше життя – це суцільний негатив. Можливо, і так, і саме тому більшість людей просочуються ним і, не маючи достатньо волі та мотивів для того, щоб тримати себе у руках, вони йдуть до найближчого куточка, щоб вилити цей негатив на когось іншого, в надії на те, що їм від цього стане легше. Бо справді, іноді цей негатив так сильно жме десь тут, що, здавалось би, із ним все повинно було би працювати по принципу походу у туалет. О, зараз я вилю на когось своє лайно, і мені точно стане легше. Але це затягує, і ти підсідаєш на це як на найбільш доступні і легальні котики. Та й що це взагалі за рандомний набір слів? Бос K F C, палітра, бос художки, щавель, пікмішка. Ці ознаки по своїй суті настільки ж примітивні, як і слова, якими їх описують. Можна навіть сказати, що у сучасному інтернет-середовищі слова фактично втратили будь-який сенс або вагу. Ви теж за собою помічали таку цікаву штуку, що як тільки ви наштовхуєтесь на якесь протиречиве відео у стрічці, то автоматично, навіть не додивляючись його до кінця, заходите у коментарі і вже знаєте зарані, що там буде. Часто у самому топі у коментарях під подібними відео написано саме це слово у слово. Відкрила коментарі, вже знаючи, що тут буде. Зайшов у коментарі, вже знаючи, що тут буде.
Yes.
Але звідки ти знаєш, що тут буде, і що ти хотіла або хотів сказати цим коментарем? З одного боку, такі коментатори засуджують тих, хто потенційно буде лити негатив у коментарях, а з іншого підтверджують те, що він тут нібито очікуваний, а значить... Ну, просто висновок напрошується сам, значить він тут, відповідно, доречний.
Туди ж саме коментарі із розряду «Я забороняю вам його ображати».
Я забороняю вам називати її товстою.
Я забороняю вам називати його некрасивим.
Ну і так далі. Зазвичай такі коментарі люди пишуть із хорошими намірами, думаючи, що таким чином вони захищають автора від потенційних образ. Але ви от скажіть мені чесно, хіба саме припущення про те, що ці образи тут потенційно будуть, не є самою по собі образою? Я знаю, це звучить як справжній каламбур, але хіба вам самим не здається це чимось лицемірним? Якби ти справді ставився добре та рівно до усіх людей, то ти не відчував би за собою цієї постійної необхідності у тому, аби доводити це усім оточуючим та в першу чергу самому собі. Дотепно те, що усі ті, кого раніше у дотолерантному суспільстві виділяли у негативному ключі, зараз не припинили виділятися, суспільство все ще звертає і загострює свою увагу на таких індивідах. Але якщо раніше усі один сперед одного намагалися їх засудити, то зараз більшість людей по тому самому принципу намагаються виставити себе у кращому світлі за допомогою демонстративної підтримки цих людей. І неважливо, чи вона є щирою, чи це просто спроба продемонструвати себе з того ракурсу, який схвалює нинішнє толерантне суспільство, і заробити балів в очах соціуму. І знову я допустила помилку. Чому? Тому що дозволила собі висловитися неоднозначно на неоднозначну тему. А в таких тезах завжди можна знайти до чого докопатися. Було б лише бажання. Ну саме так, бо неможливо докопатися лише до аксіом. Але людська психологія і суспільні явища неможливо звести до примітивного поняття. Такі питання завжди вимагають дискусії, і саме тому важливо аналізувати повністю усе те, що вам намагається донести людина, а не перебивати її на півслові і намагатися знайти причину для того, щоб доколупатися до її слів. Я могла би зараз сказати, що усе нове – це добре забуте старе. Але про який поділ на нове і старе йде мова, якщо у людському світі взаємозв'язків нічого не змінюється по великому рахунку уже спокон віків? Замість реальних змін приходять лише тренди та підміна понять. І ось тут мене уже хто зрозумів, той зрозумів. Пояснювати і розжовувати це все не буду, тому що це може бути небезпечно, оскільки більшість людей мене можуть зрозуміти врешті-решт неправильно, навіть якщо я буду це все розсусолювати і пережовувати протягом десятигодинного відео. Але якщо все ж висловлюватися менш завуальовано, то я маю на увазі те, що наше реальне ставлення до тих чи інших явищ по великому рахунку не змінюється. Наприклад, ну от є люди, які по природі своїй звикли харчуватися корисною їжею. Ну їм тупо по кайфу їсти овочі, фрукти і усе те, що ми називаємо здоровим. Їм не треба нікому нічого доводити, бо в їхньому розумінні і в їхньому житті це єдиний шлях, по якому вони можуть йти. Вони так звикли, і для них так класно. І поряд із ними можуть бути люди, які не звикли до подібного способу життя. Насправді їм подобається їсти щось шкідливе. Вони мають проблеми із Ш К Т, і інші проблеми із здоров'ям через те, що вони постійно харчуються шкідливою їжею, але на людях при цьому вони продовжують розмахувати пучком із салатом. От, і здавалось би, в чому сенс? Ну, в чому сенс такого життя, якщо всі прекрасно розуміють, що насправді ці люди не такі, як люди із першої категорії. Вони по-любому, ну, щось приховують, бо вони не виглядають так, та й не живуть вони так само, і самопочуття в них зовсім інше. Тобто, для чого прикидатись? Всі ж прекрасно розуміють, що це все просто показуха. Але вони продовжують це робити. Для чого? І мова зараз ішла зовсім не про їжу, звісно. Це так, просто банальний і дуже зручний приклад. Я маю на увазі, що від перестановки доданків сума не міняється, і що як би завуальовано ви не висловлювали свою думку або просто позицію, яка схвалюється соціумом, ось тут в голові все залишатиметься таким самим. Це те ж саме, що фарбувати старий паркан новою фарбою, бо від того, що ви пофарбуєте його новою фарбою, він не оновиться, він буде таким самим напіврозваленим і старим, просто пофарбованим новою фарбою. Саме тому я і вважаю, що зміни у суспільстві та поглядах людей відбудуться тільки тоді, коли ми почнемо працювати із коренем проблеми, а не роздавати усім посібники із зарання прописаними скриптами того, як повинна відбуватися комунікація між людьми. А коренем проблеми є саме любов та ненависть по відношенню один до одного, образа, злість та негатив. Давайте вже нарешті визнаємо незручну правду. Більшості людей по великому рахунку байдуже один на одного. Ми всі настільки зайняті думками про себе та тим, що про нас подумають інші, що у нас просто не залишається часу на роздуми про те, що відчуває хтось інший.
Вам ще нічого, а у мене плечі, як у чоловіка. Я думала, що бувають повні та худі. А виявилося, тілесні дефекти незлічені. Як потворно росте у мене волосся. У мене жахливі пори на обличчі, а у мене нігті короткі. У мене зранку погано пахло з рота.
Ну а ще ми дуже часто помічаємо за кимось саме ті недоліки, які нам не подобаються в самих собі. І по тому ж самому принципу ми часто намагаємось образити когось тим, що насправді могло би образити нас. І точно так само ми намагаємося налякати когось тим, що насправді лякає нас.
У дівчат не буває духу воїна. У тебе дух домогосподарки, у кращому разі вчительки.
Мені набридло, готова битися прямо зараз.
Тільки тобі бракує духу воїна. І тому наш бій уже завершено. Хто переміг? Я.
Повторний бій, ти знову програла. Досить, я так і думав.
Ліві і праві, чоловіки та жінки, молоді та старі – це все представники протилежних груп, окремі учасники яких завжди будуть намагатися знайти підтримку серед своїх і нерідко намагатимуться звинуватити у своїх же бідах тих, хто знаходиться по іншу сторону барикади. Ця особливість психіки, коли любов до своїх підживлюється ненавистю по відношенню до чужих, називається парохіальний альтруїзм. Любов по відношенню до своїх та ненависть по відношенню до чужих так тісно переплетені в нас, що навіть на нейрохімічному рівні розділити їх виявилося непросто. Нейропептид окситоцин відіграє важливу роль у регуляції соціальної поведінки у тварин і у людей також. Раніше було доведено, що під дією окситоцину люди стають добрішими, довірливішими та уважнішими до інших. Але ці дослідження, однак, не врахували одного важливого і ключового моменту у цій історії. Справа у тому, що альтруїзм у людей із найдавніших часів був парохіальним, тобто спрямованим лише на своїх. Нові експерименти, проведені голландськими психологами, показали, що позитивні ефекти окситоцину поширюються лише на тих, кого людина вважає своїми. Отож окситоцин, який посилює любов та бажання піклуватися про своїх, а відповідно і бажання у разі небезпеки їх захищати, одночасно із тим відповідає і за ненависть у сторону тих самих, кого ми вважаємо чужими, тобто своїми ворогами. Тож у випадку, коли ці самі свої можуть потенційно постраждати від чужих, під впливом цього ж самого окситоцину ми можемо нанести їм превентивний удар. І дійсно ніякого протиріччя я в цьому не бачу, все навпаки абсолютно логічно і закономірно. Нічого не може так згуртувати людей у певну групу, як спільний ворог. І ми з вами є зараз очевидцями найяскравішого прикладу такої подібної ситуації. Але подібна історія відбувається не лише на таких масштабних рівнях, як протистояння народів. Ця згуртованість може так само застосовуватися і в ситуаціях із меншим розмахом. Бо для того, щоб ця формула працювала, достатньо лише двох компонентів. Група людей, яких об'єднує якась певна характеристика або ознака, ну і хтось, хто від них за цими самими показниками повністю відрізняється або взагалі протиставляється. В основі такої поведінки лежать стереотипи та упередження. І скільки би ми не говорили про те, наскільки недоречно та тупо покладатися на ці збірні, іноді притягнуті за вуха псевдофакти, наш мозок таки лінивий, і якщо ми самостійно, іноді навіть насильно не будемо змушувати його вдаватися до аналізу та критичного мислення, йому доведеться у будь-якій новій ситуації покладатися на попередній досвід і робити передчасні висновки на основі бази даних, яка у нього уже є. Згадайте тут певний стереотип про конкретну категорію людей, і ви зрозумієте, до чого я веду.
Бій куплений, а ти мухлюєш, це низько.
Але краще, ніж бути дівчиною. Ти дівчина. Ха-ха-ха-ха.
Ви можете побачити людину, яка наділена якоюсь певною ознакою чи характеристикою, про яку у вашому оточенні існують певні стереотипи і упередження, і вам буде уже важко відділити її образ від того фундаменту, який у вас уже був закладений. І те, що для вас, як для представника певної групи, здається очевидним, при розгляді з протилежної точки зору може видатись зовсім не таким. У своїй книзі «Природа упереджень» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Гордон Олпорт писав з цього приводу ось що. Упередження, за винятком тих, які глибоко вкоренилися в структурі особистості, можуть бути послаблені за допомогою рівностатусного контакту між групами більшості та меншості, які при цьому мають спільну ціль. Цей ефект значно посилюється, якщо контакт санкціонований інституційно, наприклад, законом, звичаєм чи місцевою атмосферою, яка до цього, так би мовити, спонукає, і за умови, що він веде до відчуття спільних інтересів та розвитку людяності між членами обох груп. Якщо говорити про це менш нудно та дотошно, то усе дуже просто. Ви просто як соціум маєте створити такі умови всередині суспільства, щоб співіснувати разом на одній території, не заважаючи при цьому один одному і при цьому знайти щось спільне, що може вас об'єднати попри відмінності між певними групами людей. Тобто в теорії все повинно будуватися за тим самим принципом, що ти мені, я тобі, і в результаті ми отримуємо щось таке, що буде влаштовувати і тебе, і мене. Це і є основою комфортного співіснування. Ця думка, більше відома як гіпотеза контакту, отримала широке підтвердження у проведених дослідженнях. Проаналізувавши двісті три дослідження, проведені в двадцяти п'яти країнах за участю дев'яноста тисяч піддослідних, Томас Петтигрю і Лінда Троп показали, що в дев'яноста чотирьох відсотках досліджень гіпотеза контакту отримала підтвердження. Тобто в дев'яноста чотирьох відсотках випадків упередження за рахунок міжгрупових контактів зменшувалися. Чому ж у такому випадку міжгруповий контакт не усуває упередження на рівні суспільства? Ця проблема пов'язана не з тим, що сама гіпотеза контакту невірна. Справа скоріше в тому, що, виявляється, дуже нелегко дотриматися всіх описаних Олпортом умов. У багатьох реальних ситуаціях упередження підживлюються конкуренцією та конфліктами між різностатусними групами. За умови конкуренції та різного статусу груп такий контакт може навіть призвести до посилення упереджень, а не до їх зменшення. Ключ же до вирішення цієї проблеми полягає у тому, щоб створювати такі ситуації, які призводитимуть до кооперації та взаємозалежних дій у прагненні реалізувати спільну мету, а також перетворити категорію «ми» та «вони» на категорію «ми». Так в чому ж взагалі полягає сенс та кінцева мета мого відео? Ми з вами зараз живемо у доволі важкий час, коли взаємопідтримка, взаєморозуміння, любов до близьких та турбота один про одного як ніколи важливі.
Це все, звісно, актуально завжди, але зараз як ніколи відчувається прямо-таки необхідність в усіх цих речах. Тому було би круто, якби усі ці міжусобні баталії, які відбуваються між своїми же людьми, припинилися. Бо ми взагалі-то зараз знаходимося у ситуації, яка подібна до тієї, яка була вище описана у експерименті. В нас усіх, по суті, є одна ціль і одна мета. І хіба не логічніше було би зібрати усі свої ресурси і направити їх в одному напрямку, а не один проти одного? Ну а чому я вважаю, що толерантність у соціальних мережах – це фейк? Тому що мені здається, що не кожен зміг викупити її суть. Справа у тому, що коли ми, як люди, навчимося любити та розуміти один одного, то усі ці формальності та танці із бубном довкола урочистих правил та цензури підуть на задній план. Отож ось вам простий і елементарний висновок із цієї заплутаної теми. Любіть і поважайте один одного, бо хоч ми усі різні, що насправді є досить логічним. Бо зростали ми в різних умовах, з різним рівнем достатку та можливостями, з різним вихованням та оточенням. Усе це все ж таки формувало нас і протягом тривалого часу зробило нас усіх такими, якими ми є. І поки моя свобода не порушується кимось іншим, я залишаюся вільною. І в свою чергу буду поважати свободу та кордони інших людей. На все добре і пока-пока.